На Донеччині триває реалізація доручень президента України Віктора Януковича щодо модернізації сфери охорони здоров'я.
Подготовлены рейтинги Кабинета министров. Донецкая область с семнадцатого места переместилась на седьмое,
На придбання нового медичного обладнання, оснащення парку машин швидкої допомоги та ремонтні роботи з державного бюджету планують отримати сто п'ятдесят мільйонів гривень.
на десять ступенек вверх. Кроме того, по фонду эффективного управления рейтинг область заняла четвертое место по конкретно.
Про це повідомив голова Донецької облдержадміністрації Андрій Шишацький на традиційній прес-конференції.
В этом году, конечно, упор сделаем на развитие станций скорой помощи и, собственно, и диспетчеризации, и покупки новых машин. В ближайшее время будет объявлен тендер на покупку десяти машин класса «Б» для областной скорой помощи. Кроме всего прочего, будут выделены средства на капитальные ремонты, собственно, станций, потому что они находятся в достаточно убогом состоянии. Далеко не надо ходить, если вы проезжаете даже вот в городе Донецке на Щорса станция, ну, видели, какого она мрачного вида. И будут закуплены джи пи эсы, будут закуплены базовые станции, архиваторы, для того, чтобы все-таки помощь была своевременна и был жесткий контроль за своевременным выездом бригад и оказанием такой помощи. Кроме всего, еще планируется закупка медицинского оборудования. Это в первую очередь дополнительные аппараты искусственной вентиляции легких. Это оборудование для областных больниц и для городских больниц в части родильных домов. Я дал задачу все-таки разработать предложение, чтобы в каждом роддоме был кювезик, кроватка с подогревом, потому что, к сожалению, не всех можно деток, или рожениц точнее, довести до наших перинатальных центров. Иногда это бывает неожиданно. И вот это оборудование будет первоочередным в закупке в этом году.
Минулого тижня у Києві прем'єр-міністр України Микола Азаров зустрівся з губернаторами областей. Обговорювали можливість передачі частини доріг місцевого значення на баланс обласних структур. Такі пропозиції Андрій Шишацький оприлюднив під час наради у Києві.
Дороги местного значения, они у нас семьдесят семь процентов от дорог, которые находятся в Укравтодоре, двадцать три процента это дороги государственного значения. Область принять может, но Только с соответствующим источником финансовым, не с волюнтаристским распределением денег, сегодня дали, завтра не дали, а с четким, понятным источником. Есть акциз, пожалуйста, семьдесят семь процентов области отдайте от акцизного сбора. Собрали в прошлом году четыреста двадцать восемь миллионов в Донецкой области, вот этих вот пошлин и акцизов. Будьте добры, отдайте там сколько, триста пятьдесят миллионов, и мы будем сохранять наши дороги. Такая вот позиция области. И считаю, что необходимо тогда и передать обладминистрациям соответствующие подразделения Укравтодора на территории области. Чтобы не плодить еще одни управляющие департаменты или управления, главное или иные другие, а вот как экологию, территориалку. Там ликвидировали, тут передали области. Готов я взять и просто облавтодор и службу автомобильных дорог областную. Но опять же, подчеркиваю, соответствующим ресурсом. Тогда мы сегодня и с начальником налоговой обсуждали этот вопрос, и у нас будет больше стимулов собирать вот этот акциз, чтобы он платился с дизтоплива, с бензина на территории области и направлять его непосредственно на наши дороги.
Минулого тижня до шахтарської столиці завітав міністр енергетики та вугільної промисловості України Едуард Ставицький. Під час огляду Вуглегірської ТЕС він підкреслив, що першого грудня цього року енергетики запустять два блоки. Нагадаємо, двадцять дев'ятого березня на Вуглегірській теплоелектростанції загорівся агрегат, який перетворював енергетичне вугілля марки Г на пил. Цю пожежу встигли охрестити однією з найбільших техногенних аварій за часів незалежної України. Сьогодні ж три тисячі працівників ТЕС зайняті на її відновленні. Комунальний дискомфорт мешканців Світлодарська у зв'язку із зупинкою основного теплопостачальника має бути ліквідований до початку опалювального сезону.
Есть перспективы на восстановление углегорки, и это суммы, слава богу, не в сотнях миллионов гривен, а, скажем, ну, может, возможно, чуть больше ста миллионов гривен. Потому что были опасения до оценки оборудования, что это могут быть суммы и за миллиард. Оборудование не так сильно пострадало, и на декабрь месяц планируется пуск первого и четвертого блоков э, станции. А учитывая, что отопление надо включить в октябре, то газовая котельная в октябре будет пущена, и город Светлодарск будет с горячей водой и с теплом.
Перспективи підвищення ефективності агробізнесу обговорювалися під час другого всеукраїнського аграрного форуму, що пройшов у Донецьку минулого тижня. Необхідне впровадження комплексної державної політики, щоб ефективно вирішувала ті проблеми, з якими стикаються сьогодні аграрії.
Наразі така програма на стадії ухвалення. Головну увагу приділено не лише економічним та екологічним показникам, а й підвищенню попиту на власну продукцію у державі, а також підтримці сільгоспвиробників. Андрій Шишацький зазначив, цього року у регіоні очікується зростання виробництва сільгоспродукції на сім з половиною відсотків. Щодо показників соціально-економічного розвитку Донеччини, то вони за останні півроку стабільно зростали. Підтвердженням цього стали рейтингові дослідження Кабінету міністрів. Ще минулоріч шахтарський регіон посідав сімнадцяте місце, а вже у першому кварталі поточного року нам вдалося піднятися одразу на десять позицій у соціально-економічному розвитку. Проблемними для області ще залишаються ринок праці та житлово-комунальне господарство. Наразі суттєвих зрушень у позитивну сторону Донеччина досягла у захисті прав дитини, посівши друге місце в країні. За рівнем злочинності показники нашого регіону одні з найнижчих у державі.
Сегодня президент тоже ставит перед нами постоянно задачу по ускорению все-таки развития экономики, по диверсификации экономики, в частности в Донецкой области, для того, чтобы снять те риски, которые могут быть сопряжены для нашей экспортно ориентированной экономики Донбасса в условиях неустойчивых внешних рынков.
Позитивні зміни очікують і Донецький ботанічний сад. Місцева влада ініціювала проведення ремонтних робіт.
Мэр города Донецка, во-первых, ко мне уже обратился в части выделения средств на окончание вот строительства вот там вот дорожек, там оранжереи. А это и будут в ближайшее время подписано распоряжение, будут выделено э, миллион гривен на вот то окончание. И мы сейчас ждем э, от руководства сада э, ботанического непосредственных уже смет по дальнейшему наведению порядка на территории ботанического сада и по строительству того же там забора, по восстановлению, по очистке территории. Мы готовы ему подставить плечо за счет экологического фонда области.
На прес-конференції обговорювався і підписаний минулого тижня меморандум про співробітництво облдержадміністрації та Укрпошти, що задав старт пілотному проєкту на Донеччині «Адміністративні послуги. Спрощений доступ через пошту». Згідно з ним, на базі поштових відділень буде створено центри, які за принципом єдиного вікна надаватимуть населенню адміністративні та соціальні послуги.